Отримуєте виклик в квартиру до чоловіка 50 років. Привід до виклику – втрата свідомості.
Так відбувається тренування команди Рівненської обласної екстренки, яка у жовтні виграла національний відбір за право представляти Україну на міжнародних змаганнях під час Конгресу Європейської ради реанімації "Resuscitation-2023", які з 2 по 4 листопада відбудуться в іспанській Барселоні.
Критеріями були знання англійської мови членами команди і наявність сертифікатів курсів Європейської ради реанімації. Подавалися команди з різних центрів. Відповідно, тоді кількість балів, яку ми набрали, вона була найбільшою. Завдяки тому, що ми працюємо в навчально-тренувальному відділі, у нас була можливість пройти багато курсів. Ми, крім того, що навчаємо наших працівників, ми ще постійно самі навчаємося. Доброго дня, чоловіче, це швидка допомога.
Не реагує.
Ви мене чуєте? Доброго дня, швидка допомога. Чуєте мене?
Не реагує.
Команда рівненської екстренки почала інтенсивну щоденну підготовку до міжнародних змагань. Інструктор знайомить учасників з клінічними показниками і віком пацієнта. Ті відпрацьовують навички роботи у команді, необхідні для допомоги в кожному конкретному випадку. Навчання на манекені максимально наближене до реальних ситуацій, каже фельдшерка з медицини невідкладних станів Вікторія Євчук.
Це в нас була навчальна симуляція, де ми відпрацьовували свої навички, алгоритми обстеження пацієнта, алгоритми проведення серцево-легеневої реанімації. Колись вчились на живих людях ці всі маніпуляції виконувати таким чином. Це, власне, була якась небезпека для пацієнта. Але тепер ми йдемо вперед, у нас є манекени, які дають реальні показники, вони максимально приближені до пацієнта реального. Тому це набагато краще і корисніше, і менше хвилювання, бо це манекен, а не жива людина.
Однією з переваг збірної рівненської екстренки на загальноукраїнському відборі стало вільне володіння учасників англійською мовою, пояснює лікарка з медицини невідкладних станів Ольга Різак. Кожен учасник команди, каже, опанував англійську самостійно.
Це більше розуміє, що якщо ти знаєш англійську, це твої можливості в удосконаленні в професійному плані. Відповідно, це розширює більш кругозір і дає тобі можливість більше дізнаватися якоїсь професійної інформації саме на міжнародному рівні.
За словами Вікторії Євчук, на змагання до Барселони команда рівненської екстренки їде передусім за новими знаннями та досвідом. Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.